І що я вам скажу? По зручності він лягає красиво. Виріс на шию достатній. Я тут гудзиків не бачу. Мені ідеально. Довжина красива, якраз розрахована на три квадрати, мені довший не потрібно і коротший теж. Спинка лягає гарно, нічого не підскакує. Тому ось такої пряжі, як я вам сказала, такого розміру ви можете сміливо в'язати, тому що я вже тут <laughs> все прорахувала, порола я не один раз, але ще не навчилася оці всі процеси знімати, щоб ви бачили, настільки довго майстриня йде до того, щоб вам показати ось.
Ти вже натиснула, так? Починаємо. Ми занурюємо гачок сюди і робимо такий кувирок і починаємо в'язати три повітряні петельки на висоту майбутніх стовпчиків з накидом. Тепер накид і в'яжемо перший стовпчик і другий. Разом із повітряними петлями у нас вийшло три стовпчики з накидом. Між ними ми робимо три повітряні петлі. Одну, другу, третю. Так. Знову накид. І повторяємо три стовпчики з накидом. Один стовпчик, накид. Знову занурили. Два, три, три. Так, знову три повітряні петлі. І так у нас має бути таких чотири трошки вилізло. Я в'яжу ниточкою е, джинс, але від Etrofil. Складаю її в два, тому що мені під мій візерунок квадрати підходить в один, то занадто мало. Так, дов'язала я один, два, три, чотири. Тепер стягую. Ось. І роблю три повітряні петлі. два, три. І приєдную їх до третьої. Ми на висоту набирали до третьої повітряної петлі. Ось занурила гачок, вийняла, Так. І тепер нам потрібно знову зробити підйом. Тобто ми пройшли перше коло і тепер знову. Тому ми робимо, занурюємо тако гачок і робимо першу повітряну петлю, другу, третю. І продовжуємо по схемі знову накид. Тут вже, відповідно, два стовпчика, одна повітряна петля. І тепер на кожному куті ми в'яжемо подвоєння. Тобто три, три повітряні петлі, знову три.
Мама в'яже.
Три пров'язали. Раз, два, три. І знову три. Раз, два, три. Все, ми так кут зробили. Тепер повітряна петля і повторяємо знову ще один кут, накид. Так само, як ми аналогічно робили тут, тут і тут. Все, і в нас вийде ось такий квадратик. Бачите? Бачите, в куті я робила три, три повітряні петлі, три. Між ними один стовпчик. І це все так аналогічно повторюється, міняємо нитку і квадрат розширяємо, розширяємо до потрібної.
Як ви вже зрозуміли, з'єднання в мене трошки інше, ніж у схемі. Бо багато діток у мене на майстер-класах в'яжуть ці квадрати, і їм так легше, відповідно, я так вам показую. Тобто ми дійшли до закрити оцей ряд і перейти на наступний, і я знов у третю повітряну петлю, з якої ми починали, запихаю ниточку, але виймаю я вже наступну. У нас наступний ряд буде рожева. І це ще меншим гачком вийняли, щоб вам було зручніше. Ось так я вийняла. Зразу я перевертаю квадратик і стараюся зав'язати тут вузлик, щоб нам не заважала. Звичайно, в ідеалі класно би було, якби ви зразу заховали ці кінці між ниточками, між ниточками і обрізали. Ну, зараз я на відео не маю часу то показувати. І як ми далі робимо? Я міняю на більший гачок п'ять, п'ять з половиною, і далі буду вже ним в'язати. І що я роблю? Так само, як і я робила тут, і відповідно далі всі переходи. Я просто гачечок занурюю в серединку, в ту дирочку, виймаю і пров'язую отак першу петлю, другу і третю. Тобто ми вже вийшли на наступний рожевий ряд. Тут в нас має бути збільшення три петлі, три стовпчика з накидом, три повітряні петлі, знов три. Це є, рахується у нас ніби перший стовпчик, ми на висоту вийшли, і далі я отут намагаюся втиснути
Ще два. Це з'єднання, такий перехід мені гарний, непомітний, і через те, що постійно однаково треба робити, не запутуються ні діти, я думаю, і ви. Постійно ми отут будемо потім дов'язувати ще три стовпчика, три повітряні петлі і закрили. Переходимо, знову міняємо ниточку. Тобто робимо зараз одну повітряну петлю. Все далі по схемі, просто місце цього переходу я роблю завжди отак, як показала, однаково. І тепер там, де була одна повітряна петля, в ту дирочку ми робимо три стовпчика з накидом. Знов тільки одна повітряна петля, а по три повітряні це на кутах, де в нас є збільшення. Одну зробила і тепер знов три стовпчика з накидом. Я в'яжу легко. Хто більш туго в'яже, то беріть гачок більший. Знов три повітряні петлі, накид і в ту ж саму, бо тут є кут, і ми тут робимо збільшення. Знову три, два, три. Так, одна повітряна і сюди. І аналогічно в'яжемо до кінця. І покажу вам перехід ще. Так, я вже дійшла. Тепер знову нам потрібно перейти на наступний ряд. Три повітряні петлі я набрала і в третій занурюю гачок і підхоплюю вже нашу пухнасту ниточку. У мене на черзі, але ви вже собі комбінуєте по-своєму. Я її підхоплюю, виймаю, і теж нам треба буде, зараз просто пров'язала, перевертаю і закріплюємо вузликом, і потім, звичайно, ховаємо гарненько кінці зразу, бо потім буде дуже багато роботи кожний квадрат. І як ми робимо? Занурюю сюди гачок, виймаю ниточку, ще раз вам помаленьку повторю. Ми вийняли ту ниточку, і я занурюю всерединку. Підхоплюю гачком ту нитку, вивожу її сюди і пров'язую. Кому дуже важко в'язати, в'язати оцією лахматою ниточкою, ви можете в тон підібрати тоненьку звичайну бавовну з акрилом або тоненьку акрилову, щоб вам видніше було. Але тут є прострочини, по якому я орієнтуюся, тобто не з усіх сторін вона лахмата, і мені видно, як в'язати. Тобто ми три повітряні петлі зробили, і що нам треба? Ще два стовпчики з накидом. Занурили, зв'язали. Я, е, злетів, я в'яжу Так само гачком п'ять з половиною, а ви вже собі попробуйте, як вам. Вона м, слизька трішки пряжа, треба так акуратненько, не спішити нею. Тут можна ще вплести в наступну, такою я підкладу в плиту, а тоді вже е, закріплю. Повітряна петля, притримуємо їх і ще пров'яжемо, щоб ззаду гарніше воно зафіксувалося. Один, два. Вона дуже красиво виглядає. І так і ефектно, і ніжно, тактильно це взагалі не передати. Все. І так далі. Знову повітряна петля, знову наступну. Три стовпчика. Аналогічно все робимо до потрібного розміру вашого квадрата. Можете такі, як я, тобто в мене ще буде один ряд з плюшевої, а можете в'язати ще більші, можна менше. Систему, я думаю, ви зрозуміли. В'яжемо, знову закріплюємо і переходимо вже на білу ниточку.